Перший півфінал Кубку області з міні-футболу у комплексі «Маленький Париж». У цьому півфіналі зустрічаються, зустрічаються університет, університет два, ну університет два це умовно, команда Чернівецького національного університету імені Федьковича і команда RA-DENT. RA-DENT – це представники одноіменної стоматологічної клініки. І після перших двадцяти хвилин RA-DENT перемагає два нуль. Віорел Радукан зараз з м'ячем. Це президент, граючий президент міні-футбольного клубу RA-DENT, який з'явився цього сезону у нас в, на міні-футбольній карті Буковини. Ну, зараз є можливість тут розіграти. Ні, немає можливості розіграти. Зараз, здається, ушкодження, ушкодження зазнав. Ну, там контакту не було. Контакту не було і е, Василь Грушкевич і Василь Фурман обслуговують цей півфінал. Свисток пролунав, доведеться зараз підбігти Валерію Чинчику, нашому знаному спортивному ескулапу. Тут в ролі гостей університет. І е, якраз зараз Костянтин е, Гуцул, якщо вірно я бачу, що написано в протоколі, е, голкіпер зараз на холодному майданчику. І Василь Фратовичан, Дмитро Пантелейчук, Василь Ілащук, Юрій Солом'ян, Орест Дмитерко, Андрій Танасійчук, Павло Олійник, Станіслав Одайний і Андрій Карлинчук. Це склад команди Університет два. Пішов вперед голкіпер університету. У чвертьфіналі напередодні університет проявив волю до перемоги. І е, якраз Андрій Карлинчук, який зараз з м'ячем, син уславленого буковинського футболіста Валерія Карлинчука, який свого часу е, був одним з кращих бомбардирів чернівецької команди, грав він потім за Чорноморець, в Ізраїлі багато років пограв вже за часів незалежності. Зараз промахнувся по м'ячу гравець Радента, але не, не те, що не відчув, пробіг було гравець університету. Ігор Руснак на Степана Кушніра. Трішечки зіткнення там, слава Богу, без Руснак пробивав. Склад команди RA-DENT. У воротах Степан Кушнір. Зараз влучив сильно в Ну і
Аут, жовті. Відходимо. Всі відходимо.
аут жовтий, поки сказав Василь Фурман, Ігор Руснак з Степаном Кушніром. Ну і віддав пас не туди, скажімо так. За боковий університет. Польові гравці Володимир Кіфяк, капітан команди. Ігор Руснак, який, якого ми вже називали, Ярослав Іващук, Крістіан Гавка, Олег, Олег Цуркан, він там не зловив м'яча в цьому епізоді. Віорел Радукан, ми теж його вже встигли назвати. Зараз непогано, і ось він, перший гол залітає. Перший гол залітає, Андрій Каролінчук поспішає. Ну, хоча часу ще достатньо для того, щоб відігратися університету. Е, до слова, напередодні у чвертьфіналі точно так само для, для Радента розверталася подія. Події. Вони вигравали два нуль, потім два два Фазенда зрівняла, і потім у другому таймі, ну, в другому зрівняла, і в другому таймі RA-DENT забив вирішальний третій гол. Олександр Чумак, не бачу його, і Валерій Блажко також не бачу Валерія тут серед... Валерій Блажко — це серйозна зброя, і дуже, дуже прикро, що не може він допомогти у цьому поєдинку. Ну, крім того, Олександр Білоус, колишній теж гравець Буковини. Валерій Блажко грав навіть за студентську збірну України. А Олександр Білоус ось зараз обіграв так трішечки, трішечки зараз Юрій Соломян там, здається, порушував, ну, підслизнувся і зніс Ігоря Руснака. Так Сашко Білоус грає в Німеччині в Ландеслізі тепер і якраз напередодні забив два м'ячі за свою команду Арштадт у товариському матчі, проти кого не згадаю зараз, але другий м'яч, яким зрівняв рахунок. Ху-ху-ху! Оце так Олег Цуркан втратив момент зараз збільшити перевагу рахунку. Ну, тут називається вгадав всі літери, не прочитав слово в цьому епізоді. Так от Білоусу другий гольовий пас віддав Шумахер. Ну, не той, що Міхаель, а інший однофамілець Шумахерів. Уху-ху-ху-хух! Зараз ледь-ледь Білоу... Каролінчук не скористався можливістю для того, щоб зрівняти рахунок. Там трішечки не дуже необачно зіграли суперники.
Е, знову з-під, знову з... От Чумак, он він Чумак і є. От Чумак і є. Зараз може бути небезпечно. Юрій Солом'ян. Юрій Солом'ян міг зробити гольовий простріл. Костянтин Гуцул. Юрій Солом'ян. Солом'ян напередодні в чвертьфіналі е, Костян, ну, там від Карленчука м'яч е, пішов в бік воріт і ще раз пробивав у ближній кут з нульового кута з кутового Андрій Карленчук і Степан Кушнір в цьому епізоді. Ще один кутовий. Ну, так. Вже хвилину там подають кутові. Тут голкіпер, голкіперу, голкіперу. Ух! І знову Степан Кушнір показує, що не бачить моменту удару. І це проблема для голкіпера. Ну от, буде пробивати Юрій Солом'ян, Юрій Солом'ян. І за бокової університет притиснув RA-DENT конкретно вже до, на їхній половині, до їхніх воріт. І тут зараз ні, ні. Показує Василь Фурман, що зачепив м'яч гравця Радента. Карленчук. Карленчук на голкіпера. Голкіпер. Голкіпер тут просить партнер. Тут, звісно, що для університету головне, головне не обрізатися, тому що голкіпер на... Але з іншого боку, я знаю, ну, за ще більше дванадцяти хвилин до завершення. Солом'ян. Солом'ян. Солом'ян напередодні пробивав з носка. І один з таких ударів таки став, хоча після першого його там партнери, каже, сварили, що він так пробивав. Другим таким ударом він якраз зрівняв рахунок, якщо я не помиляюся. Пан Кушнір, там Ігор, Ігор Руснак, Ігор Руснак, тут Володимир Кіфяк, Володимир Кіфяк, Володимир Кіфяк не влучає зараз, не влучає, хто там пробивав. Християн чи ні? Так. Важко впоратися з цим слизьким, слизьким м'ячем. Кушнір, Кушнір, Ілащук. Ігор, Ігор Руснак обрізався зараз, обрізався! І Руснак тут ледь не відправив м'яча у власні ворота в цьому епізоді. За...
Неповних дванадцять хвилин до завершення поєдинку. Університет напередодні по пенальті пройшов Dream Team. Відігрався за сорок чи тридцять дев'ять секунд до порушення. Зараз порушення з боку, здається, Кристиан Гавка там порушив. Андрій Каролінчук забив рятівний для університету гол. Підсік, дуже симпатично. І тут розрахунок був на те, що, ну, можливо, цілив в дальній верхній кут, але могло і відлетіти від когось. Кифяк, Кифяк. Прекрасний удар і прекрасна реакція Костянтина Гутло, голкіпера університетської команди. Ще один удар від Ігоря Руснака. І тут ось класно! Класний момент, класний момент. І кутовий буде, напевно, так, кутовий. Кутовий має бути. Від воріт показав. Ну, от Кристиан Гавка зараз на Ігоря, на Ігоря Руснака, який намагався віддати на капітана, на Володимира Кифяка, але м'яч, м'яч полетів вище в цьому епізоді. Андрій Каролінчук назад на голкіпера. Костянтин Гуцул підключає. І тут, тут кожен такий простріл несе загрозу для воріт, для суперників, тому що, тому що слизький дуже газон, штучний газон. Ну, не лише в маленькому Парижі, взагалі тут ще й доволі добре почистили. Ну, тут по гандбольному розташувалися гравці університету і притис, притисли до Каролінчук за бокової. Ні, Каролінчук готовий запропонувати свої послуги, як кажуть. Уху-ху, а непогано було, а не, не вдалося вцілити у ворота Степану Кушніру. два один рахунок залишається на користь RA-DENT в жовтих маніжках. Ай-яй-яй-яй. Ігор Руснак. Все задумано було добре. Виконання, виконання три з мінусом. М'яч полетів Тут взагалі потрібно дуже-дуже-дуже точно віддавати паси за такої погоди, тому що відхилення на якийсь там, там метр або ще більше, це практично унеможливлює. Е... От він! Ні. Ні. Пробив воротаря. І тут Володимир Кіфяк. Кіфяк пробиває, і Костянтин Гуцул рятує, рятує університет. Ілащук, Кіфяк, Кіфяк пробиває Ілащук. Ярослав Ілащук вище пробивається. Племінник, племінник того самого Василя Ілащука, який грав за Чернівецьку Буковину свого часу. І за університет теж багато років пограв, як студент цього вузу. Той Василь Ілащук. Не той, що е- золотий голос України, а, та, напевно, родичі там, що з одного населеного пункту. Е, і що? Залітає, залітає цей гол. Здається, Гавка, так, забив третій гол. Крістіан Гавка. Впіймали таки університет на, на, на цих атаках. Калинчук ледь, ледь не, не віддав те саме, тобто він на якусь там, не знаю, пів секунди не встиг. Ух, і одразу, а от він і встиг. Андрій Калинчук одразу на, на відскок першим встиг. три два. За якусь там менше, ніж за хвилину обмінялися голами. У порожні ворота забив Крістіан Гавка і скористався, скористався, от,
От, і знову, і знову він. Блін, от що ви не
скористався. Гавка, Гавка, Гавка і Радукан! Радукан пробиває, але недостатньо сильно для того, щоб... Ух, класно віддав зараз, класно! І що? Не влучив зараз практично в порожні ворота. Стоп, треба... Треба... Е- Лікаря потрібна, напевно, допомога у цьому епізоді. Е- що там після того, як пробив уже, здається, дістав, дістав по нозі гравець університету е- Валерій Чинчик розчохлив свій розчохлив. Е- і що зараз?
Степан Кушнір там перепрошував у гравця університету, теж він десь в'їхав йому, напевно, в ногу. Заміна потрібна у складі університету. Від воріт веде, так? Ну, пробив гравець університету, пробив небезпечно, але повз ворота. Степан Кушнір. Кушнір на Гавку. А тут Караванчук. Караванчук дуже корисно грає, але в цьому епізоді він, ну, фу-фу-фу. Віддавав, віддавав Кіфяк на Гавку, але кутовий зараз буде. Караванчук, який взагалі один з кращих не лише в складі своєї команди взагалі на майданчику, але тут обрізав все було. Ой-ой-ой, ось підслизнувся і ледь не обрізався в цьому епізоді Ігор Руснак. На передача на Караванчука не вдалася. Зависоко. Тягни, тягни, ну не можна тягнути, <laughs> тому що за це буває, що карає футбольний, футбольний бог. Вірел Радукан, президент RA-DENT. Ну і Радукан, Радукан на Кіфяка. Радукан, Радукан з бокової зараз, напевно, буде вводити м'яча. Показує. Ну і... Ух ти! Непогано пробив. А це, а це для чого? Пробивав головою зараз Кіфяк. Ну, тут для великого футболу, можливо, ще якась там загроза могла бути. В міні-футболі так важко забити. Один м'яч, чи врятується знову університет, як напередодні, коли за, на останніх секундах е, е, притиснули, притиснули і... Ну і що зараз? Кіфяк, Кіфяк, Кіфяк е, розвернувся і заробив штрафний за три сорок вісім до завершення поєдинку. Трішечки секунд ще виграє RA-DENT і виграє три два. Буде пробивати по воротах? Напевно, по воротах збирається пробити. Пробиває по воротах і заробляє кутовий зараз Ігор Руснак в цьому епізоді. три двадцять до завершення матчу.
Кіфяк, Кіфяк! Ху-ху! Кутовий ще один має бути. Так, так, кутовий ще один. Кіфяк зараз був близьким до того, щоб забити четвертий гол, який міг суттєво зняти напругу в цьому поєдинку. Ну і ось пішли, пішли разом і голкіпер, і Карвенчук зараз, Карвенчук кутовий заробляє. Андрій Карвенчук чекав партнерів, чекав Костянтин Гуцул. От тут є можливість, є можливість, пробиває по воротах гравець університету і ще один кутовий. Е, ну, треба відійти. Василь Грушкевич показує. Показує. Ну там за... Ду... Кристіан, Кристіан. Є, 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 є. Ну ні, ні. Е, засильно віддав, треба повертатися Варіалу Радукану. Кристіан. О, класно, класно, класно. Ось тут вибив м'яч далеко, зараз треба зупинити, напевно, час. Це і зробив вже Євген Веснудін. І тут на... вже можна відновлювати час. Здається, вже м'яч так, вже можна відновлювати. Все якісно, хронометраж тут працює. Чітко. Ну-ну-ну. А, ні, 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 ні. Е, намагався ще раз зловити Кристіан е, Гавка університет на, на грі п'ять польових. Практично Гуцул грає п'ятого польового. Непогано він володіє м'ячем як польовий гравець. Тому, власне, тому і що? Е, ні. Ні. Володимир Кіфяк з лівої неробочої ноги не влучив. Хвилина сімнадцять до завершення. Ну що, час Карвенчука — це сорок секунд до, до завершення поєдинку. Так, якщо жартома, згадуючи е, вчорашній поєдинок. І, і що? Костянтин? Ну, ні, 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 ні. Ні. Могли зараз. Менше хвилини вже. Остання хвилина пішла. Остання хвилина пішла. Е, RA-DENT в обороні. Ну і що зараз можливість удвох, удвох, на одного голкіпера і забиває гол, який, я думаю, стає переможним для, е, остаточно переможним для Радента. Кристіан Гавка забиває чотири два і рахунок стає чотири два, який вже, напевно, унеможливлює для університету Андрій Калянчук. Е, Степан Кушнір. Спокійно, вже можна догравати спокійно. Віорел Радукан, на Ілащука, ні. Це був Чумак, Чумак був. І, ну, вже останні десять секунд. Мінус два, це вже все. Це вже тут, тут е, Радукан вибиває, ну і все. Фінальна сирена, яка сповіщає про те, що RA-DENT і в Кубку області виходить до фіналу. Команда сюрприз цього сезону, напевно, ну, навряд чи хтось, крім них самих і їхніх найпалкіших вболівальників, могли, навряд чи міг хтось спрогнозувати, що RA-DENT буде грати у двох фіналах головних мініфутбольних змагань сезону дві тисячі шістнадцять сімнадцять. Але так воно і є, і навіть без, навіть без, навіть без Валерія Блажка, без Олександра Білоуса, ну, без кількох гравців основи, RA-DENT виграє чотири два у півфіналі університету і виходить до фіналу. Ось так і ми з Євгеном Віснуделем вже констатуємо, що RA-DENT стає першим півфіналістом Кубку області дві тисячі шістнадцять сімнадцять. Чуєте, да, яке RA-DENT, RA-DENT, RA-DENT. Ну, вітаємо хлопців, заслужили.